Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, якась затягнута ситуація з минулого буде зрушена з місця, бо прийде до вас допомога. Якийсь король жезлів от просто буде разом з вами розглядати якусь ситуацію, може якось відпрацьовувати якусь ситуацію. Це, ну, як ви можете просити людину про допомогу. Це більш за все воно для багатьох з вас про людину з сім'ї. Але не обов'язково. Ви всі різні, в когось це взагалі до вашої сім'ї стосунку немає людина, але ж ну, якісь моменти з ним пропрацюєте. Це, знаєте, як людина от іншого погляду, він якось інакше просто бачить ситуацію, і він на якісь моменти буде звертати вашу увагу, і вам легше буде вирішити, легше просто, ну, як зробити щось. Далі, сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Ваша стабільність може бути порушена. Воно вам і не хочеться так, але ж все ж таки. Це коли... Давайте вточнювати. Ну, дивіться, для когось стабільні стосунки, нібито все як зазвичай. Тут дізнаєтесь про вагітність. Для когось це може бути як перезавантаження стосунків, ніби все стабільно, спокійно, і якась ситуація, от просто, наприклад, спілкуєтесь між собою, і людина або ви щось не так розумієте, і починається якесь таке, знаєте, от, ну, кожен щось своє доказує. Але це не буде дуже-дуже якось так зненацька і швидко. Це як будуть дзвіночки попередження, на які, якщо звернути увагу, то можна цю ситуацію зупинити. Якщо не звертати на них увагу, то можна взагалі стосунки похитнути і дуже-дуже сильно. Тож просто будьте уважні один до одного, і тоді все так більш-менш буде спокійно і нормально.
Так, далі. Робота. До чого вам готуватись в роботі? Давайте дивитись. Ага. Таке. Ну, тут і по роботі у когось можуть бути такі моменти, коли, знаєте, тут ситуація здебільшого буде продиктована, коли от чогось не вистачає. Одному не вистачає зарплатні, настрій псується. Іншому не вистачає того, що хтось пішов у відпустку і нема на робочому місці людини, а дуже треба щось там обговорити, поспілкуватись, зробити. Теж псується настрій. Іншому не вистачає, наприклад, сил робити більше, ніж робиться, і продуктивність втрачається. Отут будьте уважні, бо насправді ви можете все подолати. Ви можете в цій ситуації свої якісь негаразди чи негаразди, з якими будуть до вас приходити люди, якось врівноважити. Ви тут будете в цей день наділені такою силою, коли будь-яку, скажімо, конфліктну ситуацію ви можете владнати і владнати доволі спокійно, тобто вивести людей, не просто щоб вони замовчали, а вивести людей на такий діалог, в якому вони більш-менш спокійно вирішать свої питання. Тож просто будьте уважні і до себе, і до інших. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Угу. Тут просування, тут по матеріальних якихось моментах поступове просування, якась ситуація, яка вам допомагатиме аж накопичувати гроші. Знаєте, коли ви отримуєте, і ви частину можете навіть відкладати, ну, десь там вам треба буде. І взагалі-то цей день вас якось налаштовуватиме на гарний настрій. Саме стосовно матеріальних якихось аспектів вашого життя. Коли вам буде чому радіти, якісь, ну, щось там у вас змінюється і змінюється на краще, на, ну, розвиток до зростання ваших заробітків. Далі дивимось.
Від чого важливо і краще б за все відмовитись? Ой, від суперечок, від таких, знаєте, от коли вам хочеться щось своє доказувати, сперечатись, змагатись десь з кимсь, от в якихось, більш за все, ну тут такі енергії, що це може бути і в роботі ситуація, може бути і в особистих стосунках, але тут можна домовитись. Тут важливо просто звернути увагу, що або у вас буде не той настрій, в якому взагалі легко спілкуватись, або поряд з вами буде та людина, з якою от в цей час хай би і не трогали б цю людину, хай би собі там щось своє думав чи думала. Це, знаєте, як, може, людині десь там на ногу хтось став і боляче, і це диктує настрій людини. Може, інша якась ситуація, ну, не виспаний чи не виспана. Але ж енергії буде аж через край. Просто аж через край. Тож будьте просто от терпіміші. Чого не уникнути, давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Зараз хвилиночку. Королева Пентаклів нам показана. Це може бути, наприклад, для чоловіка, якщо слухає, це може бути людина з родини, там матуся ваша, чи дружина ваша, чи родичка якась там по лінії матері. Це для когось. Та що тут думати? Тут про вагітність для когось. Якщо, наприклад, одружені і дізнаєтесь, дружина повідомляє про те, що вагітна. А для когось будьте уважні, бо ну, хтось може дізнатись в родині, з'явиться нова дитинка, народиться. Це просто як передадуть якісь там інформацію.
Взагалі-то цікаво, це дитинка по долі. Це дитинка, яку, ну, вагітність, яку треба оберігати і доносити до кінця, і народжувати цю дитинку, бо вона взагалі-то. Слухайте, тут якусь знаменитість народите. Ну, хтось з ваших там народить. Тут цікава позиція дуже. І все так воно повинно бути так, як слід по цій вагітності. Отак, як показано, то воно тут симпатично все. Ви знаєте, іншого нічого якось і не йде. Тож не буду тут ніяк дивитись більше цю ситуацію. Давайте подивимось пораду від вищих сил для вас. Угу. Так, ось тут. Давайте я отак покладу, щоб вам теж видно було. Да. Отут, дивіться, король пентаклів нам показаний, але щось не в гуморі буде. Якусь ситуацію грошову буде захищати і потім взагалі якось так відсторониться. Ну, це може бути так, що, наприклад, просите грошей на щось, а він буде захищати позицію, що не треба цього взагалі купляти. Не треба, наприклад, витрачати ці гроші, відсилати ці гроші. Але тут він буде не просто так це все казати, а він знає чому. Він буде вам якісь там доводи наводити, що от саме через це не треба цього робити, бо оце і оце. Тут щось таке, знаєте, от важливе для нього, і щось він, ну, не просто так він себе буде поводити. І доволі мудра позиція. Дійсно, тут є досвід у людини, тут він не просто так виридувати буде, тож прислухайтесь. Бо, ну, знаєте, як відкладіть на день, наприклад, це питання, і походьте там, поміркуйте над цим питанням, ви побачите, потім за цей день воно у вас, як, знаєте, як пазл буде складатись, ви зрозумієте, що він таки правий, що він не просто так от ситуацію переінакшує для вас. Все на цьому. Всім дуже дякую. Всім гарного дня, гарних людей поряд з вами. І хай все буде у вас і тихо, і мирно, і спокійно. І бережіть себе, і будьте в безпеці. І побачимось в наступних відео. Всім пока!